Ми їдемо в Париж.
Ми їдемо в Париж.
Ми заселилися в апартаменти. Вони такі маленькі. Тут є ванна з душовою, навіть гель для душу, яким ми зазвичай користуємось. Чайник, мікрохвильовка, холодильник, дзеркало, робоче місце. Таке гарненьке ліжко. І вид з вікна ось такий. Гарно. Арт. Знімеш мене так, типу, я з вікна так буду виглядувати, і ти так, типу.
Вот така движуха.
Ми йдемо їсти в Ля Бульйон.
Le бульйон.
Воно, напевно, так називається, так?
Le бульйон.
Чому воно все так естетично? Ти бачиш, як вони викладені?
Да?
Так соковито, що я хочу цю картопельку взяти і з'їсти. Ці диньки. Розкладені.
Дивися, вони однакова кількість була помідор, вони однакова.
Да. Імбир. Тут такі, дивись, це мої любимі помідорки.
М?
Це мої любимі помідорки. Грибочки, горішки, каштани,
Каштани є, дивися.
ківі. І дуже багато оливок. Нічого собі. Мохіто, піна-колада, оранж.
Мохіто. Шоколада.
Це.
Шкода, що березового нема.
Давай, можеш їсти. Ой, розфокус. Блін, тебе не видно, шкода. Але якщо я зроблю так, то видно. Не так видно.
Слухай, я чесно без поняття. Напевно, от так.
Потрібно, да, засунути і так провернути. Напевно.
Я не знаю, як мені зручно взяти.
Вони пахнуть чесноком.
Да, вони з чесноком. Типа, як мені зручно взяти от оце, щоб.
Головне, щоб він не тріснув, бо якщо він трісне, ти його не з'їш. Візьми інший, візьми цей. Хоч я тобі дістану.
Головне, що він щас не вистрілив когось, ні?
А ти його не тримаєш?
Тримаю. Пішов, пішов. Подібно на мідію.
Але це равлик.
Пахне як гриб якийсь. Ну що ж.
Ну що?
На смак? Як комбінація дуже багатьох продуктів, які я вже пробував. Но в більшості це якийсь грибний смак.
А на дотик.
Як гриб. Воно не є бридким взагалі. Воно реально як гриб.
Ну, гаразд, тоді вип'ємо за мене.
Правильно. Ну що, дістати тобі?
А я зрозуміла. Це не так вже й легко, як я собі думаю.
Як гриб, кажи. Грибний смак і ніби якась гречка ще трохи є.
Угу.
Чи що тобі нагадує?
Мені нагадує гриб, але якщо не думати, то нормально. Якщо подумати, то так собі. Нам принесли основні страви. У мене рибка, у Артура якийсь бульйон з
Яловичиною.
яловичиною. Виглядає смачно. І ще раз п'ємо за мене. З днем народження! Це така картопля, як ми робимо на вареники. Смачно. Тепер можемо випити за мене. Я вже випив. Да. Почекай, треба повернути отак. Але ми ж зробили бронь, нам потрібно буде просто прийти і забрати, ні?
Напевно.
Йдемо їсти наш десертик і пити каву. І так, у нас в коробочці два приборчика, два приборчика і два тістечка. Перше тістечко і друге тістечко. Ставимо сюди, добре? І так, перший. Вау. Гарно.
Beautiful.
Другий.
Ого. Це твій з ваніллю.
Так.
Це з ваніллю, а це з peanut. Арахісом. Арахісовою пастою і якимось кремом. І там ще таке бізешко. Не бізешка, а ну, пісочне тістечко.
Щось там, да, якось.
Отак от.
Поняли, поняли.
Зараз будемо пробувати.
Ну. Надіюсь, що воно просто не впало, добре?
Що саме? І так продовжуємо. Нам дали в комплект столові прибори. Ти зараз просто здивуєшся. Дивись, які вони. Це не просто картонка, це дерево.
Неймовірно.
Дерево. І будемо пробувати перший десерт. Першим будемо пробувати мій. І як би його попробувати? Різати?
Ріж.
Як різати? Так?
Та вот так, да. Вона без поняття, що робити. Опа. Ох, це такий хороший кусок буде.
Да.
Давай. Чувствую, багет з Альбертхейна був вкусніше.
Воно смачне, але воно солене.
І що?
Хочеш спробувати?
Блін, а як прийти? О, отак.
Хочеш спробувати?
Да, я хочу попробувати.
Давай. Просто мені здається, тут підставка зроблена спеціально для цього десерту. І я не можу розрізати, бо там, типу, сама пісочна корзинка, вона всередині.
Поняв.
Давай, може, так подивимось. А, да, бач. Під ним така корзинка. Ого, дивись, який десертик. Гарненький, правда?
Да.
У мене є питання, чи можна... Воу. Якщо ми заберемо ось це.
Oh, yes. Кусай.
Ну що як?
Угу. Що можу сказати? Цей мені подобається, це просто ванільний, а цей що з арахісом мені не подобається. Все, йдемо додому.
Коротше, щось Нотр-Дам не в кращій формі сьогодні. Мені здається, йому треба трошки ще почилити, бо щось не в гуморі. Я прийшов, він не дуже. Походу, це головний вхід.
Виглядає гарно. Але воно виглядає так, ніби його перебудували. Чи воно таке й було чисто?
Мені здається, що вони вряд ли перебудовували, типу, все. Ну, мені здається, що тут воно таке і було. А я думаю, що знаєш, що воно таке біле? Я думаю, що там була сажа, і вони просто сажу помили його, коротше.
Угу. Цікаво. Це набір з трьох?
Так, це соло, я хотів цю. Хочу прям цю прочитати.
А воно на французькій чи на англійській?
Та швидше всього на
Тут є якісь, які я люблю?
Original. Ні, це саундтрек. Це там є і ця пісня твоя.
Я хочу це. Скільки воно коштує? А воно велике.
112 євро. Та це вініл. Тут пара вінілів.
Атака титанів.
Там цілий стенд Наруто.
Наруто мені не цікаво. Атака титанів. А тебе немає, в тебе є. Ні, ти One Punch Man не маєш, так? Чи Атака титанів?
Ні, така Титанів.
Раз, два. В тебе третьої немає.
Ні, в мене третя є.
Ні, тебе третьої немає. Я...
Але вона на французькій.
А, ну гаразд. Що це?
Це дуже культова штука. Акіра. Яка промальовка крута.
Угу.
А я не дуже люблю чорно-білі комікси.
Всі манги чорно-білі.
Ой, манги. А ну тоді я люблю кольорові комікси.
Ти поняла, що це?
Да. Це Аква.
Да. Коносуба. Це оригінальне аніме.
Вау. Це, мені здається, комікси.
А от оце, мені здається, комікси, да, Тінтін зразу. Все, це все він. Все. А, ні, ну, не все, но. Артбук є його.
Я колись хотіла його артбук. Дуже гарно.
Дуже круто малює чувак. Не зря я його ім'я в своїх промптах Midjourney використовую. Ти це виріжеш?
Ні. Ти думаєш, гарно. Яка ціна? 47 євро?
47 євро.
Нормально.
Слухай, майже як наш сніданок.
Давай візьмемо.
Ну, давай.
Тут є два варіанти. Тут є такий, є такий.
Ти дати дивися.
Ой. Вибачаюсь. Ну, це все September, October.
Та ні, мені подобається це 23, це 20, 24. Мені подобається цей.
Давай тоді цей. Тут навіть
Yes. Yes.
у вас сувенірчик купили.
Подивлюся. Я йду подивлюся, що там всі чекають.
Я думаю, це тур, але ти можеш подивитися, скільки коштує квиток, йде.
Ну, може, я там може. Та ні, я хочу подивитися, може, там двері відкриті, я хоч чуть-чуть побачу, як там всередині.
Добре, можете і зняти відео.
Подивися за речами.
Добре.
Ну, прикрили там то все шторами, щоб такі, як я, не могли подивитися. Просто капець.
О, там балкон є. Прикольно. Ну, то, що вони шторами закрили, це дуже безсовісно. Чуть не впав. Щось я не поняв. Я реально не поняв. Де вона? О. Там закрито шторами то все.
А, ну то
Ну, типу, спеціально закрили, щоб такі, як я, не могли подивитися, як там.
гаразд, у мене є одне питання. Ти хочеш, щоб нас хтось фотографував? Чи ні? Бо якщо ні, то можемо йти, якщо так, то можемо когось попросити. Але це залежить від того, чи ти хочеш. Але ми вже зробили селфі.
Ну да.
Ну, гаразд, тоді можемо йти. А це ти взяв макарони, чи це дали в подарунок?
А, це подарунок. Що гониш?
Це дали. Мені здається, мені цікаво, чи це та кав'ярня, ну, про яку говорила мама.
Ні, це я взяв. Ладурі.
Ладур.
Ладурі. Ладурі. Там дуже багато макарун різних.
Да, вони по макарунах.
І там їхній логотип на макаронах.
Да? А що ти нас
Я зняв все. Ні, у них там є якісь спеціальні їхні макарони, там є такі великі макарони. Коротше, я познімав там.
Гаразд. Щось не так, так?
Да, нас не видно.
Тебе не видно. Подумала, що це колечко з
Дивися, один це фісташі, а другий я хотів попробувати, він називається Марі Антуанет. Це з смаком чаю, улюбленого чаю Марії Антуанет.
Окей.
А що він синій.
Напевно, він з бергамотом. Але він виглядає як якийсь дешевий макарон. Тобі так не здається?
Ну, я за нього платив, того не знаю. <laughs> Того я би так не сказав. Я пробую. Ти хочеш попробувати?
Добре.
Я пробую.
Але не весь.
Як тобі смак? Чай?
Да, чай з бергамотом.
Чай з Блін, я так зараз захотіла чай з бергамотом.
Смачний. Він смачний, але я би не сказав, що там в Амстердамі не можна купити такого рівня макаруни. Що, не подобається? Ну, це дивно.
Чому?
А що тобі не подобається? Бергамот?
Я не відчуваю смаку бергамота.
Я прям зараз його жую.
Ну, тобі, напевно, подобається чорний це. Давай фісташковий попробуємо.
Пробуй.
Все показую мамі, щоб вона побачила, яке воно зелене всередині.
Оп.
Блін, тут так гарно.